Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимось біля готелю Оскар, також біля санаторію Аркада, санаторію Арніка. Ну і зараз по дорозі ще буде пансіонат Оріана. Це, ну, не враховуючи готель Оскар, це три бюджетні санаторії, які знаходяться біля самого залізничного вокзалу. Ось так виглядає готель Оскар. Ціни на проживання я вже озвучував в попередніх відео, кому цікаво, пошукайте на каналі. Всі санаторії працюють, ну, є різні коментарі на рахунок від глядачів каналу, які відпочивали в цих санаторіях. Також, кому цікаво, заходіть, дивіться інші відео, і там є під відео і коментарі якраз на рахунок сана-, ну, бюджетних санаторіїв. Це їдальня від санаторію Арніка, а праворуч санаторій Аркада. Людей зараз на курорті вистачає, зараз вже вісімнадцята нуль нуль. Більшість людей вже попили водичку і зібралися десь вечеряти. Ну, хто в готелях, хто в санаторіях, хтось десь в закладах, різних закладах харчування. Ось був тільки що на бюветі, людей було достатньо. Ось сімнадцята нуль нуль, там практично черги за мінеральною водою. А ми, друзі, вже підходимо до залізничного вокзалу. Хочу вам показати найкоротшу стежку до статуї Ісуса Христа на Гошівській горі. Ви мене вже неодноразово запитували в коментарях, як туди дойти, якою дорогою. Можна на автомобілі їхати, але по вулиці Соломії Крушельницької, але там стоїть знак, що ну, проїзд заборонено, але люди, які там живуть, вони проїжджають. Тому я думаю, якщо і ви проїдете, ніхто там нічого страшного не буде, якщо скажете, що ви там живете. Ось так, друзі, бо вулиця Лесі Українки вже другий рік іде ремонт і ніяк її не відремонтують, щоб напряму можна було заїхати до статуї Ісуса Христа на автомобілі або пройтися, наприклад, від санаторія Дніпро там, чи ну, з верхньої частини Трускавця, від вокзалу. Можна пройтися напряму від готелю Бескид, який зараз не працює. А ми, друзі, підемо найкоротшою стежкою. Ну, ну, там трошки складно підніматися до самої статуї, ну, але покажу вам різні дороги, різні стежки. Так що, кому цікаво, приєднуйтесь, друзі, до прогулянки. Ми зараз знаходимося вже на залізничному вокзалі.
Ще за кілька годин буде відправлятися поїзд Трускавець-Київ. Статую вже видно звідси. Людей, бачите, ще немає на вокзалі. Люди будуть приходити пізніше, зараз ще тільки вісімнадцята нуль нуль. А поїзд я не пам'ятаю, чи в двадцятій, чи вже в двадцять першій відправляється. Ну, ще, друзі, рано. Ось так виглядає залізничний вокзал. Цікаве небо буде, я думаю, що буде дуже гарний захід сонця сьогодні з такими цікавими хмарами. Запитували мене, друзі, в коментарях на рахунок е, санаторіїв, які знаходяться біля бювету, ну, біля нижнього бювету. Верхній санат... бювет зачинений, нижній тільки працює. І вас цікавило якраз там Світязь, Світязянка, друзі. Відео вже на каналі, можете зайти подивитись. Свіже відео, попереднє. І там якраз розповідав і про ціни, і показував ці якраз санаторії і готелі, які поблизу бювету. Кому цікаво, заходіть. Ну, тут можна, друзі, перейти з перону. Є така стежка напряму від залізничного вокзалу. Це, напевно, найкоротший шлях. Можна було перейти, але там стояли вагони з цієї сторони, де зупиняються автобуси, які їдуть до Східниці. І перейти також можна було сюди, цією дорогою. Але ми пішли сюди, так що, ну, це короткий шлях. Правда, зараз буде різкий підйом, стежка. Надіюсь, що колись сюди, наприклад, можна було би зробити дуже гарну дорогу, тут зробити також автостоянку і зробити, наприклад, сходи. Сходи, якими можна було би підніматися якраз до, до цієї статуї. Ну, це таке. Дорога до статуї є, автомобілем можна нормально під'їхати, якщо е, хтось не може прийти і піднятися по такій стежці, або там, ну, ще є інша дорога, якою можна підніматися, але всі дороги, це ж Гошівська гора, і всі дороги йдуть вверх. Тому, ну, тут підйом найскладніший, але найшвидший. Взимку тут складно ходити, коли слизько. А так, нормально. І ми вже, друзі, підійшли майже до самої статуї. І зараз відкривається панорама на все місто.
Немає зараз людей. Я розповідав, що люди зараз там, ну, хто купив водички, хто, можливо, пішов вечеряти, вийдуть ввечері. Ну, кілька людей є, але влітку тут завжди набагато більше. Зараз осінь в самому розпалі, людей небагато. Ось так виглядає місто Трускавець, видно вітряки, видно Карпати. Досить гарний краєвид звідси. І тут, бачите, є така стіна, в якій розписано, ну, ця стіна в фотографіях, і там є від початку будівництва до його завершення, до освящення цієї статуї. Досить гарно тут все зробили. Чудове місце. Місце фактично для релаксу. Посидіти, подивитись, подумати, подихати свіжим повітрям, яке йде з Карпатських гір. Видно залізничний вокзал, видно всі санаторії, будинки, нові будинки, готелі. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Троянди ще цвітуть біля статуї. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!